Слава Ісусу Христу! Продовжуємо роздумувати про Різдво Христове у ці тривожні дні, коли так багато поганих, тривожних новин. І можна різні аспекти Різдва розглядати. Наприклад, те, що Син Божий став немовлям серед обставин світу, в якому так само все було пронизане корупцією, світу, в яким правили, в якому правили іроди, які не рахувалися з життям своїх підданих, лиш би зберегти свою владу, досягнути своїх цілей. Також можна згадати, що це було під римською окупацією. І багато-багато таких аспектів, як, наприклад, те, що Ісус із своєю сім'єю став біженцем. І можна багато різних аспектів звертати увагу в те, що Бог став дуже близьким, те, на що Він пішов, щоб абсолютно наблизитися до нас. І це все варте того, щоб над цим роздумувати, залежно від того, що ми переживаємо, що нас турбує. Але хочу зараз звернути увагу на те, що завдяки втіленню, завдяки народженню від Марії, Бог дарує нам надзвичайні привілеї. І давайте прочитаємо, як про це говорить апостол Павло у посланні до Галатів. Це четвертий розділ з четвертого вірша. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе Авва Отче. Тому ти вже не раб, а син. А якщо син, то й спадкоємець Божий. Ось так апостол Павло говорить про сенс народження Сина Божого від жінки. Він, як ви бачите, він підкреслює це. Хоча в посланнях і в апостольських проповідях ми небагато, майже не знайдемо згадок про обставини народження Ісуса, але тут Павло коротко говорить: Бог послав свого Сина, який народився від жінки.
І один з аспектів втілення, що Син Божий мав втілитися, народитися від жінки, стати повноцінною людиною, щоб стати посередником завіту. І він був під законом, щоб повністю виконати цей закон як в позитивному сенсі, тобто все, що повелів Бог, так і виконати закон, як Павло каже, взявши прокляття закону, ставши за нас прокляттям, для того, щоб благословення Авраама поширилось на язичників в Ісусі Христі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. І Павло тут проводить аналогію з римським звичаєм усиновлення, з римською традицією. А традиція ця була така, і, напевно, ви про це знаєте, і, наприклад, в художньому фільмі «Бен-Гур» показана ця традиція, що римлянин міг взяти, наприклад, свого слугу, який йому подобався, і якщо римлянин не мав своїх дітей, чи, допустимо, вони були недостойні, він міг оцього слугу зробити своїм повноцінним е, спадкоємцем, який приймав його ім'я, який е, повністю входив у спадок з усіма правами е, знатного римського громадянина. І е, ось, ось е, тут Павло проводить таку аналогію, що народ Божий до того часу, як прийшов Христос, перебував під законом, і це можна порівняти з малолітнім дитиною, яка не має прав. Але наступає момент, коли ця малолітня дитина вступає в повні права. І цікаво, що в ці повні права вступають не тільки ті, хто по крові були Авраама, а тепер увірували в посланого Богом Месію, Сина Божого, але й ті, хто увірували в Ісуса Христа із язичників. І ця повнота, привілея тут називається якраз усиновлення. І завдяки тому, що зробив Христос, якщо ми приймаємо це в своєму серці, якщо ми приймаємо це в покаянні і вірі, то тоді Павло каже, оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе Авва, Отче. Тобто Дух Святий через Євангелію, через Слово Боже запевнює нас в тому, що з того моменту, коли ми навернулися, ми стали синами Божими, і ми маємо доступ до Отця, і ми маємо всі права, щоб кликати Авва, Отче, тому що в наших серцях діє Дух Його Сина.
І тому Павло й каже, тому ти вже не раб, тобто ти служиш не з примусу, а син, і ти спадкоємець Божий. Чому Павло тут писав про те? Він хотів, щоб віруючі в Галатах продовжували користуватися всіма привілеями свого усиновлення Богом. Справа в тому, що якщо ми читаємо послання Галатів, ми бачимо, як Павло, можна сказати, кипить в ньому, воно дуже емоційне. А кипить він тому, що прийшли лжевчителі і сказали, що Галатам приблизно так, що то добре, що ви увірували в Ісуса Христа, він, звичайно, Месія, але для того, щоб ви були повноцінними віруючими, повноцінними належали до народу Божого, вам ще треба обрізатися. Ну і виконувати деякі юдейські звичаї, які є в писаннях Старого Завіту. І от проти цього Павло просто кипить. І ми можемо зрозуміти, наскільки він приводить сильні аргументи, тому що, дивіться, що він далі тут же пише, в четвертому розділі, восьмий вірш. Але тоді, не знаючи Бога, ви служили тим, які за своєю природою не є богами. Тобто, коли галати не знали Бога, їм не було ще проповідано Євангеліє Ісуса Христа, вони, як всі язичники, служили різним богам, в тому числі поклонялись стихіям світу, вірили в різні, там, ну, наприклад, як зараз дехто вірить в гороскопи, при цьому вважаючи себе християнином. Тобто поклоняється стихіям світу в тому чи іншому вигляді. І прочитаємо далі дев'ятий, десятий вірші. «Тепер же, пізнавши Бога, а краще, як Бог пізнав вас, навіщо знову повертаєтесь до безсилих і убогих стихій, яким бажаєте знову, як і колись, служити? Ви уважно стежите за днями і місяцями, за порами і роками. Я боюся за вас, чи не даремно я трудився для вас». Тобто дивіться, який аргумент, що Павло порівнює оце повернення до закону Мойсеєвого, до обрізання, яке сам Бог дав і яке було знаком завіту з Авраамом, але він каже, якщо ви, які були язичниками, які увірували в Ісуса Христа, вертаєтесь до обрізання, то ви залишаєтесь без благодаті. Він порівнює це з тим самим, якби вони вернулись до старих богів, до безсилих і убогих стихій. І тому ми з вами маємо цінувати ці привілегії, які Бог дає у Христі. Тому що ми маємо жити оцим духом синівства, не розмінюватися ні на законництво якогось вигляду, яке б воно не було, чи юдейського якогось розливу, чи, можливо, сучасні якісь напівхристиянські вигадки, як багато людей в них вірять. І те ж саме, що ой, в цей день не можна там ножицями різати, тому що станеться тето, а в цей день не можна шити, бо станеться тето. Якби Павло про таке почув, він би сказав, ви що? Ви знову служите безсилим і убогим стихіям, замість того, щоб пізнавати повноту своїх привілей у Христі. Тому давайте будемо пам'ятати про це, і хай впевненість в Божому синівстві, те, що Бог прийняв нас у Христі, проголосив своїми синами, дочками, які мають прямий доступ до Нього через Христа, яким буде належати весь майбутній світ, і щоб ми жили якраз цим духом синівства. І як Павло далі пише в цьому посланні, що в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання не мають сили, а тільки віра, яка проявляється через любов і закликає віруючих жити по духу. Бо той дух, який ми отримали від Христа, дає нам можливість приносити плід духа, і тому ми не маємо слухатися гріховної нашої природи, слухатися плоті, чи, як в цьому перекладі сказано, тіла. Павло каже, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. І ще додає, хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому продовжуємо робити добро, хто як може, головне, щоб це було по волі Божій. І е, продовжуємо молитися за наш народ, який потребує справжнього пізнання Ісуса Христа, потребує істинного покаяння від малих до великих. Продовжуємо молитися за наших воїнів, яких зараз дуже нелегко, і продовжуємо молитись про Божу милість до нашої країни, щоб Бог допоміг нам вистояти, щоб звільнив нас від злих ворогів наших і дарував покаяння багатьом, багатьом українцям. І завершимо те тими словами Павла, які знаходимо в шостому розділі.
Прочитаємо з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Адже немає значення ні обрізання, ні необрізання, але нове творіння. І на всіх, хто буде дотримуватися цього правила, нехай на них і на Божому Ізраїлі спочине мир і милість. Ось так. Син Божий народився від жінки, став сином Марії, щоб ми стали синами і дочками Бога, Його спадкоємцями, і щоб ми в любі часи сміливо зверталися до нашого Отця. Авва, Отче. Хай Господь благословить вас, засяє на вас своїм світлим лицем, хай дасть вам мир, мир насамперед з Богом, той мир, який вище всякого розуму, хай цей мир зберігає ваші серця в Ісусі Христі, і хай Господь дасть нашій країні мир в усіх сенсах цього слова. Благословінь вам Божих. Амінь.